Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ой, а хто ж це так гірко плаче? Та це ж зайчик. Зайчик сірий побігайчик плаче, гірко сльози лє. Заспокойся, сірий зайчик, заспокойся, не тремти, витри слізки, сірий зайчик. Що там трапилось, розкажи.
Я хатинку збудував, а її ведмідь зламав. Що тепер мені робити? Де я буду взимку жити?
Зайчику, не сумуй, ми з малятами тобі обов'язково допоможемо. Давайте розглянемо, з чого була побудована зайчикова хатка. Бачите, як міцно вона стоїть? Вона побудована з кубиків. Давайте більше дізнаємось про цю фігуру. Ця фігура називається куб. Вона є у кожного з вас вдома. Знайдіть її і будемо разом обстежувати. У куба є кути, знайдіть їх. А також у нього є сторони, вони пласкі, тому куб міцно стоїть. А як ви вважаєте, чи можна покотити куб? Спробуйте це зробити. Що заважає кубові котитися? Так, кути й сторони. Розглянемо інший куб. Який він? Різнокольоровий. Подивіться, які у нього сторони, вони всі рівні між собою. А яку геометричну фігуру вони нагадують? Подивіться, дітки, уважно, яку фігуру? Так, звісно, це квадрат, молодці. Давайте порівняємо їх між собою і спробуємо їх повернути. У кубі нічого не змінилося, а квадрат схожий на тоненьку смужку. Малята, допоможіть зайчику і побудуйте новий будиночок з кубиків, а фото надсилайте. Ось така, ось такі кубики гарні є у малят. Зайчикові дуже вдячний, пропонує з ним трішки погратися. Назвіть колір і геометричну фігуру по черзі, яку буду вам показувати. Яка фігура стоїть посередині? Яка фігура стоїть справа? А тепер назвіть фігуру, яка стоїть зліва. Молодці, малятка! Давайте ще раз пограємо. Яка фігура стоїть посередині? Яка стоїть зліва? Назвіть фігуру, яка стоїть справа. Знову справились всі з завданням. Дякую вам, малята, тепер мені вже не так сумно. З нетерпінням чекатиму на новий будиночок. Малята, ви чудово попрацювали. До нових зустрічей!